з'являється нове покоління, талановите, яке додасть нам того креативу і тої міцності, тому що ми зараз багато віддаємо перевагу на силовий гандбол, скоросний гандбол, тому що він сьогодні у світі так розвивається. Почався ж олімпійський цикл, і перш на все це завдання потрапити на Олімпійські ігри. Це зараз сьогодні у нас чемпіонат Європи. Для нас це важлива подія, для країни важлива подія, для дівчат, тому що, ви знаєте, у нас молода команда і, ну, перспективна. Точно вам кажу, перспективна команда. З великим бажанням, з великими надіями. Трошки бракує нам досвіду, насамперед майстерності, тому що молоді, але дуже багато бажань. І це нас радує. Що сьогодні хвилює, так те, що є гравчині, які ще є з травмами. Навіть на цей збір зараз у нас не приїхало п'ять гравчинь, вони травмовані. Но це дає нам можливість подивитись молодих гравчинь, подивитись, подивитись на їх можливості, на їх якості. Зараз ми виїжджаємо в Австрію на турнір, зараз збори проводимо, працюємо над деякими зв'язками, над скоростно-силовими моментами гри. Ну і бажаємо, щоб вони були більш майстерними. Сьогодні працювали над захистом. У нас була тренажерна зала і захист. І увечері у нас буде тактико-тактичні дії з контратакою. Сьогодні подивимось і захист, і напад. І далі у нас виїзд. Цей турнір для нас важливим є тим, що ми хочемо побачити в дії нових гравчинь, побачити їх психоемоційний стан, як вони будуть витримувати і навантаження, і емоційно, і наскільки вони готові. Тому вболівайте за дівчат, вболівайте за країну, а ми будемо намагатися вас не розчаровувати. А і, будь ласка, не судіть зараз строго, дуже сурово до нас не відноситесь, тому що це ще, ще одна, одна ступінь наш, нашої кваліфікації і майстерності ми розвиваємо. Хотів би сказати слова вдячності Міністерству молоді та спорту, хотів би сказати слова вдячності Олімпійському комітету. Насамперед, нашу, насамперед нашим воїнам, захисникам, без них би не було б цих змагань, цих перемог і цих подій. Велика їм вдячність, низький уклін. Хотів би сказати великі слова вдячності батькам, тренерам, дитячим тренерам, вчителям, всім-всім, хто ми робимо одну справу. Без всіх людей, всіх цих людей, наші перемоги, наші, нічого в нас не вийшло. Ну, я хотів би сказати тим, хто в нас не вірить, і хто, хто робить для нас щось погане, ті перешкоди ми здолаємо ще краще. Тому вболівайте за Україну, за дівчат, за хлопців, а ми будемо намагатися йти до перемоги разом.